Всім доброго вечора, пани і панянки. Як бачите, мій кухоль вже стоїть на стакані, а це означає, що він вже чекає якоїсь дегустації. І ви правильно кажете. А дегустувати ми будемо сьогодні от таке, я думаю, що всім відоме пивко Hike. Hike Premium, чотири і вісім обертів, гарна класична тара нуль п'ять, а не такі, знаєте, як зараз полюбляють, нуль сорок п'ять, от трішечки, аби не долити. Так ось, я думаю, що не будемо багато теревеніти з цього приводу, а давайте вскривати. Зараз почується такий гарний звук. О! І кришечка падає за допомогою такої файній відкривашці. А ми наливаємо пивко. Пивко наливається, стакан радіє, ну і я з ним також. Так, я думаю, цього буде досить. От бачите, яка краса, справжня краса. Пиво досить холодне, але не переморожене, як іноді помилково це роблять. Карбонізація відмінна, але пінка, бачите, якась така заслабка. Ну, але давайте куштувати. Хм. Ще ковть зробимо. А ви знаєте, дуже непогано, дуже непогано. Є якісь, мені здавалося, коли я багато разів пив Hike, ну це було, що, щоправда, доволі давно, якесь воно було таке невиразне, ну, занадто невиразне. А зараз мені подобається, є якийсь е, такий приємний смак, є гірчинка дуже легесенька, от як я люблю, але вона присутня. І взагалі, ну, дуже чудове світле пивко, як на мене. Зараз ще раз спробуємо. Так, я не зміню свого погляду. Мені, принаймні, заходить, мені подобається, мені вистачає, в принципі, всього. І ледь помітної гірчинки, І е, немає, е, знаєте, от що я більше всього не люблю у сучасному пиві, це якась е, присмак кислого. Дуже часто, я не буду називати поки що виробників, які цим грішать, коли вони будуть у нас тут на дегустації, то ми про це поговоримо. Але е, дуже багато е, сортів пива зараз от з якоюсь незрозумілою мені кислинкою. Ну навіщо вона там? Особливо, якщо це світле, е, фільтроване а, пиво, не бланш, не розумію. От тут все в нормі, все збалансовано. Що ж, по пивку. Ну що ж, якраз, знаєте, така е, ідеальна температура, коли пиво прохолодне, воно не тепле, але воно не настільки холодне, що там, знаєте, зводити судоми, там в когось відкрився нерв у зубі, і людина конає. Я багато разів таке бачив. Це занадто. І навіть тоді смак пива не, не дуже зрозумілий. Оце якраз класна температура. Ну що ж, допиваємо пиво і родимо вердикт. Так, а вердикт, я думаю, що ви вже зрозуміли. Ну, мені особисто воно прийшлося до смаку. Все мені вистачає. От всі е, смаки і напівсмаки, вони мені до вподоби, які е, в цьому от такому от пивку. Ви знаєте, і чомусь в склі мені більше воно зайшло, ніж, наприклад, таке саме є пиво у банках. Мабуть, що бачили ви, зокрема в А Т Б його вдосталь продається. Якось, якесь воно мені менше подобається. Можливо, колись навіть знімемо такий ролик, якщо вам це буде цікаво. Скляна пляшка проти бляшанки. Можливо, тут теж є якісь відмінності. Ну, а я ставлю вісім з половиною з десятки. Мені дуже зайшло це пиво. Можна пити пляшку, одну от пляшечку, прийшов з роботи, навіть без якоїсь там, без горішків, без набридлих цих чіпсів, які, ну, особисто мені вже набридли. Е, абсолютно має право бути.
Абсолютно гідне пивко для того, щоб продаватися і щоб питися. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Дивіться мої ролики, рекомендуйте, будь ласка, мій скромний початковий канал, який нещодавно взагалі з'явився і лише розпочинає свій шлях по, скажімо так, <laughs> на теренах Ютубу. Будемо старатися. Дивіться відоси, підписуйтесь, дуже важливо, на канал, ставте лайки, пишіть коменти, можливо, щось ви хочете бачити у цій студії, якесь конкретне пивко. Якщо буде можливість, я зніму огляд на нього. Ну і що хочу вам побажати, не хворійте у цей такий, знаєте, підступний час. Бережіть себе і до зустрічі на каналі По пивку. Всім пока!